Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми бачимо отого чоловіка незрячого, що сидів край дороги і просив милостині. Чоловіка, який не мав нічого, крім єдиного плаща, яким вкривався. Чоловіка, який мав серйозні проблеми зі здоров'ям, не бачив, але зміг, попри відсутність фізичного зору, побачити те, що багато людей по сьогодні не може побачити. Христос іде до Єрихону. По дорозі Він робить різні чуда. І це одне із тих чуд, яке зробив Спаситель. Через Єрихон веде його дорога до Єрусалиму. Він іде, готуючись до страти. Він іде, щоб заплатити високу ціну за кожного з нас. Він іде для того, щоб його розп'яли і своїм розіп'яттям роздерти владу гріха, владу диявола, щоб пізніше воскреснути і дати нам надію на наше воскресіння. Як швидко зміняються в нашому церковному році події. Ми щойно лише святкували різдвяні свята, і ми вже починаємо готуватися до Великодніх. Ми святкували воплочення Божого Сина. За якусь мить ми будемо, переживши через оті випробування Голгофти, будемо святкувати Його Воскресіння, а відтак Вознесіння. Ця сьогоднішнє Євангеліє, ця подія описана також інших євангелистів. В понеділок, хто був у храмі, ми бачили інтерпретацію цієї події від євангелиста Марка. І він чітко називає його по імені Вартимей, син Тимея.
Сидить край дороги. Багато шуму, багато людей проходить, пил, багато інших речей відбувається повз нього, а він сидить на тому самому місці і просить. Дорогі брати і сестри, ми можемо порівняти постать цього чоловіка із кожним з нас. Крізь нас пройшла процесія цих різдвяних свят. Христос, якого ми прославляли у наших колядках, але чи ця процесія зачепила нас? Але це чи святковий цей парад тих подій, що змінив в нашому житті? Цей чоловік прозрів, отримав те, що найбільше потребував. А ми духовно прозріли, ми навернулися, змінили своє життя, пішли за Христом, покинули гріх, стали провадити більш глибоке духовне життя, молитися, ходити до церкви. Чи нічого не змінилося в нашому житті? Все як було до тих різдвяних свят, так і залишилося. В одному із послань апостол Павло каже, яке ми читали цього тижня, каже, ви не отримуєте, тому що не просите. А якщо просите і не отримуєте, то не отримуєте, тому що зле просите. Чи ми молилися в ці дні за переміну нашого життя? Чи ми просили Господа Бога з нас сили, наснаги, витривалості, щоб ми змогли духовно зрости, наблизитися до Нього бодай на мить? Так, від нашого народження до нашої смерті кожна секунда є наближенням до Господа Бога. Але попри те, що фізично в часі ми наближаємося, чи внутрішньо духовно ми наблизилися до нашого Небесного Творця. Чи ми пустили в наше серце? Чи ми дозволили, щоб Він провадив нас по цій нашій життєвій дорозі? Як заголосно, зачасто ми молилися. Колядки ми, можливо, співали голосно, але чи це линуло з нашого серця?
Чи тут є просто наша звичайна традиція? Чи тут є бажання прославити Творця, який дає нам життя, який дає нам все, що ми маємо? Маркетологи кажуть, що яйця курки продаються легше, більше, ніж качки, тільки тому, що курка після того, як його знесе, дуже голосно шумить, квокає, а качка тихенько. То такий приклад, який показує нам, що ми інколи мало отримуємо, тому що мало просимо. Мало виявляємо перед Господом Богом, що потрібно в нашому житті. Є такий цікавий приклад, справді реальний. В Америці одна дівчина хотіла продати 9-річну машину Honda Accord за $500. Невелика ціна. Але її приятель зробив для неї такий відеоролик, в якому він розповів не тільки про автомобіль, а про ту дівчину, про її кота персидської породи. Показав, як вона їздила, куди вона їздила. Зробив таку рекламу. В 40 разів дорожче вдалося ту машину продати. За 20 тисяч доларів в той час, коли нова коштувала, починаючи від 25. Зараз то відео, яке він виклав в YouTube, набрало біля 7 мільйонів переглядів. Світ чітко означує, що він хоче. Світ сьогодні кричить для того, щоб продати нам якісь певні речі, продати якісь певні товари, продати спосіб життя, для того, щоб ми його наслідували. Ми, дорогі брати і сестри, дуже часто боїмося засвідчити нашу віру в різних обставинах нашого життя. Оцей чоловік, який сьогодні ми про нього чули, він був незрячий. Дуже часто в нашому житті в людини, коли одне із органів чуття воно втрачає, органів, які воно пізнає цей світ, загострюються інші органи. Для того, щоб компенсувати. Для того, щоб людина легше давала собі владу в цьому світі.
Я не знаю, як там в нього було із слухом, смаком іншими, але інтуїція в нього була дуже розвинена. Бо коли почув, що іде Ісус, іде з ним сила народу, він не став мовчати. Він почав кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І він тут має три перешкоди. Світ, люди, які, здавалося, є з Господом Богом, біля Христа починають затуляти йому рота. Каже, ти тихо будь, що ти робиш? Його неміч була перешкодою. Він не міг встати й побігти, бо він би зразу впав. Він мав свої власні обмеження. І мовчання Ісуса. Коли Христос не зразу відреагував, той кричить, але Христос іде. І бачимо, що чим більше світ, чим більше ті люди затуляли йому рота, він ще більше почав кричати: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Допоможи мені, зверни на мене увагу. Ти можеш це зробити. Христос тим, які затуляли рота, каже: ідіть і приведіть його до мене. В світі буває так, що сьогодні світ закриває рота християнству, не дає, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб проповідували і цінності, ідеали цього світу. Але за мить може статися, що той самий світ буде нас возвеличувати. Це дуже змінливе в цьому світі. Не звертаємо уваги на тих обставин, на тих людей, які є до нас. Стараємося бути активні і діяльні, щоб досягнути якоїсь певної цілі. І якщо ми не можемо нічого зробити через власні обмеження, то принаймні, як той чоловік, кричимо. Господь нас почує. Люди довкола нас почують. І вони нас допоможуть. Так само, як той чоловік стояв край брами Єрихону, так багато, дорогі брати і сестри, сьогодні, ці свята, ці дні. Багато людей знаходилися в таких обставинах, коли відчували, що нібито життя іде повз них. Ті люди, які переживали біль втрати, ті люди, які відчували, що вони залишилися ні з чим, бо їхні будинки, їхні доми зруйновані. Ті люди, які залишилися в цей зимовий час без світла, без тепла.
Перебувають в темряві, подібно духовній чи фізичній, як той чоловік. І в той момент ми покликані робити все, що від нас залежить. Хтось захищати батьківщину, хтось волонтерити, хтось сумлінно виконувати свої обов'язки стану, щоб втримати економіку. Але хтось, хто не може того робити, принаймні кричати. А кричати до Господа – це просити. Це молитися з глибини до серця, взивати: Господи, сину Давидів, змилуйся над мою дитиною, яка там в морозах, в окопах захищає мене. І не тільки мене. Сину Давиду, дай силу волонтерам ці завірюхи, доставити то, що вони потребують наші військові. Сину Давиду, не опускай нашу батьківщину, щоб ми змогли вистояти. Не дай нам зневіритися, знеохотитися. Бо світ довкола нас дуже часто є байдужий. Світ довкола нас хотів би, щоб ми замовчали, бо набагато йому простіше. Може віддати на поталу московитам для того, щоб мати спокій, для того, щоб не обмежувати їх звичний устрій життя, не думати про якісь небезпеки, які можуть бути. Що просто продовжувати життя так, як воно йде. Йти тою дорогою, якою йде. Формально, доброю, формально з Богом. Але чи так? Цей чоловік, коли на нього звернули увагу і привели до Ісуса, залишає це, що мав. Найбільшу свою цінність, від якої міг сховатися від собак, від інших речей. Залишає свій плащ. Марко описує, Лука сьогодні не згадує про це випадок. Але це є образ, що ми, якщо Христос звернув на нас увагу, дав нам силу вистояти, почув, залишімо попередній спосіб життя. Залишімо то, що прив'язує нас, що віддаляє нас від Господа Бога, що не дає нам допустити Його в наше серце. Залишімо в минулому, відкриємося на Його дію в нашому житті. Сьогодні Христос питає, що хочеш, щоб я тобі зробив. Сьогодні Він переводить цього чоловіка із такого об'єктного стану, коли на нього впливають багато різних речей своїми пожертвами, іншими речами, на суб'єкта.
Для Господа цей чоловік є цінний. Для нього важливо його потреби, каже, що хочеш. Чи Господь не знає, що йому потрібно? Чи він не знає, що він хоче? Але він дає йому можливість відчути, що його потреби є важливі. Дає можливість відчути, що Господь Бог хоче зробити то, що в ньому потрібно. Для Господа кожен з нас є важливий. Наші труднощі, наші випробування, наші потреби Господь знає, але Він хоче, щоб ми це висловили в наших молитвах, щоб ми це окреслили, щоб ми йому про це сказали, донесли. Де ми хочемо, де потребуємо, щоб Він найбільше діяв. Цей чоловік не вибирає якийсь певний економічний, якийсь певний вигоду з тої зустрічі. Він не обирає якийсь там фізичний. Він хоче бачити. Він не говорить про якесь інше там здоров'я, там, що невідомо, що його ще боліло чи не боліло. Але він потребував бачити. Ми сьогодні потребуємо побачити в тих важких обставинах нашого життя дію Бога в нашому житті. Інколи нам здається, Господи, коли є стільки випробувань, де ти знаходишся? Коли хтось може сказати, Господи, де ти був, коли я терпів ті чи інші випробування? Але Господь може сказати, я був поруч з тобою, який не дав тобі впасти, зневіритися, знеохотитися. Чи ми чітко знаємо, що ми просимо у своєму житті? Чи ми чітко називаємо, інколи буваємо, думаємо собі, Господь знає, що я буду Господу Богу надокучати. І на кінець, коли Господь зцілив того чоловіка, хвалячи його віру, Євангелист Лука каже, що він пішов, славлячи Господа. В нашому житті ми часто отримуємо різні дари від нашого Небесного Батька. Господь Бог благословляє, допомагає, підтримує, дає сили, здоров'я, наснаги інших людей важливих в нашому житті, але ми часто недооцінюємо, не бачимо Його дію, не прославляємо Господа Бога. І сьогоднішнє Євангеліє вчить нас славити Отця, наслідувати того зрячого чоловіка, прославляти Господа. Це як дзеркало. Дзеркало може бути присипане порохом, І коли сонце світить, нічого не відбувається. Але мусить бути очищене. І коли промінь сонця падає на нього, це зеркало перенаправляє його в ті найглибші закутане, де просто промінь не може достатися без того зеркала. Будьмо тим зеркалом в цьому світі, де Господь Бог, який зігріває своїм світлом, любов'ю, теплом, щоб Він міг через нас зігріти тих людей, що довкола нас, просвітити їх, допомогти їм, вислухати. Нехай Господь дарує нам всі ті ласки, які потребуємо, сили, наснаги інших речей, щоб бути тими добрими свідками, щоб Він міг діяти через нас у цьому світі і в такий спосіб його міняти. Амінь. Христос.